Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Зараз я зніму відео нашої птички. Недавно знімав. Зараз у нас іде вирізка перепілок хлопчиків ось сюди. Теж зніму зараз на сьогоднішній день вже, по-моєму, 50 днів. От. Перепілочкам, які я вам пересадив у клітки ось сюди. Це вже з нашого матстада перепілочки. Це їм сьогодні 21 день. Ось сюди вони сидять, я вже з брудеров пересадив їх. О, бройлеру теж 21 день. О, привіт, банда! О, бачите, які бойці. Воно які. 21 день. Сьогодні засніму, яка у них вага. Ну, а це наші. От, Амроксик і біліфельдери. Два півника, одна курочка. Це ті, що я казав, яйця в дружини випали, розбилися. Це все, що залишилося від нашого закладки нашого інкуб яйця. Ті всі яйця викинули, бо побилися. Але сьогодні у нас знову вилуп починатися буде. Уже щось там писять, треба швиденько готувати брудера. От, там у нас заложений бройлер. Наші теж побачимо, як там амрокси будуть, беліфельдери, скільки кого вилупиться. От, так що будемо дивитися сьогодні, завтра. І нове інкуб яйце взяли. Це, якщо я не помиляюсь, Грінсентрі. Теж цікаво, подивлюся, законспектую, зніму відео. Ну а зараз треба готуватися до нового прийому птички, бо ну, це я вже попересаджував, брудера треба готувати, вичищати биленько. Ой, так що будемо працювати. І оце ще у нас в цій клітці ось сюди теж наші перепелятка, яким 21 день сьогодні вже теж поважу. Ну, і це дивіться, які он красавці сидять. Це їм 21 день. Оце такі хлопчики. О, дружина зараз вирізає. Вчора там була у нас одну клітку вирізали, цю клітку теж будемо сьогодні вирізати. Я буду вирізати, дружина буде їх скубати і, ну, продаємо ми цю птичку. От, люди питають, телефонують, так що когось цікаво, хто ближче тут, бачите, яка це птичка.
І також у нас вже создане от наше матстадо. Ось сюди вони всі сидять у нас тут, дівчата і хлопці, із хлопчиками. Ось. О, це в цій батареї, ось 5 батарей тут у них. От. І там ще в мене в курнику теж три батареї, не три кліточки отаких, одна, друга і третя. Неповні. І вже вони несуть ось такі от яєчки. От. Ось сюди. Бачите? Ось зараз я зважу яєчки. Ну, ще вони розкалібровані, звісно. От, є більшенькі, меншенькі яєчки. Так що зараз візьму ще пару штук, зважу. І що вони собою представляють по вазі. Так, ось що. Ось, бачите, 17 грам. Так. А ну далі що у нас покаже? А, теж 17 грам. О, це такі яєчки вже гарні для інкубації. Але ми їх ще не беремо на інкубацію, оце зарано. І візьму меншенькі яєчки. Ну, тут грам по 13, мабуть, буде. А ну, даже 12 грам яєчко. О, а це яєчко теж 12 грам. О, так що бачите, є 17, є 12. О, так що на інкубацію ще зарано, це піде на харчові. Мілкі яйця заберуться на випічки різні, дружина випікає, то є куди дівати. Що тут, подивлюсь, що тут за яєчки у нас. Оп! Оці от виберу зараз, подивимося, скільки вони по вазі йдуть. А ну, давай. О, 18 грамів. А ну це. О, і це 18 грамів. Так що бачите, 17, 18, 12. Ну це вже, якщо такі величенькі яєчки дає, то для інкубації це буде дуже гарно. Так що інкуб яйце ми теж пропонуємо своїм підписникам, гостям каналу, хто бачить мій канал, хто замовляв. От. І вже телефонували за яєчко дружині. Так що ще трошечки і вже будемо збирати на інкуб яйце. Зараз не особо можна і назбирати, але яєчки вже пішли. Так що будемо з вами на зв'язочку, шановні. Підписуйтесь, спілкуємось. От.
І з вами завжди на зв'язку я, Ігор Бабак. А це у нас отак от кожен ранок. Зараз іде лінька вже малих. От. І зараз буду починати працювати над уборкою нашого перепелятника, бройлерятника. Банда он кричить, але сьогодні виріжемо, вже ця банда піде на їхнє місце. Так що таке, працюємо. Всім гарного, позитивного дня. Зараз повбираю, потім поїлочки все буду підготовлювати для нового прийому птички. А далі буду знімати сьогодні ж, поки дружина буде займатися цією бандою. Я виріжу, вона буде їх щупати, там розділувати. Теж зніму, яка вага у наших перепелят 21 день, у бройлерят 21 день. І наших, так би мовити, птичок Амроксика і Білефельдера 21 день. Так що на зв'язочку з вами я, Ігор Бабак. Продовжуємо знімати відео про нашу птичку. Зараз засніму відео. Я пересадив уже наших перепелят і цих пересаджу всю цю клітку. Сьогодні йде вирізка, це треба сьогодні вирізати срочно. Сюди пересадити. Засніму, скільки на сьогоднішній день вага нашої перепілочки і 21-денної перепілочки. Ось цієї. Ось нашого матстада. Ось вони ось сюди 50 штук тут сидить, 50 штук сидить в цій клітці. От, кругом по 50 я розсадив поки що. А у брудері поки що невідомо, скільки там, буду пересаджувати вже в цю клітку. І вже тоді я знатиму кількість, скільки там. А цих зараз теж я зважу. Ці хлопчики, у них виходить вага, ну вони не всі ж калібровані, там дружина важила щось кіло 260 чи що походу. Ну, може, там десь трошки більше є, десь трошки менше. Ну, це вага таки гарна, о, для хлопчиків. Ну, сьогодні їм вже 50 по ходу днів. От. Також готовлю брудера, бо вже лупляться у нас бройлер. Там бройлер сидить у нас, наша м'ясо яєчка. Не знаю, що вилупиться там ці амроксики і біліфельдери. Що вилупиться, будемо бачити, буду знімати, покажу. І оце так брудера підготував. Ну, це все те саме, як завжди. От. Світло поки не вмикав. Пасочки їхні ці коробочки сняв на випарку.
Почистив, кормушки ще не ставив. Ну, треба ще цим кліносаном посипати тут. О, тому що тут птичка присутня, і вже не будемо ми робити другу, ну, лампами прожарювати. Так що такі справи. І цих вже, я сказав, пересадимо. Так що зараз я зважу нашу птичку, яка залишилася, вже в тих відео знімав, казав, що яйця побилися, що вилупилося. Ну, будемо надіятися, що в цій партії, що зараз в інкубаторі, сьогодні бройлер почав лупитися, за ними підуть і м'ясо яєчка, і ще там птичка, якось мені воно з язика злітає, як порода називається. Ну, я випишу, тоді розповім. Грінседвіч, якось так, коротше. Ну, таке. Все потім вам доповім. І тут цих теж пересадимо. Пересадимо в нижню кліточку сюди, хай тут сидять, кормушку поцеплюємо. Ну і бройлера зважу. Сьогодні 22 день, яка у нього буде вага. Зараз глянемо з вами таблицю. Значить, таблиця у мене виписана по декадам, то виходить 20-й день, м'ясоєчка повинна бути 120 грам. О, це от, таку я виписку зробив собі по суткам. І бройлер 22 день беремо 916 грамів. О, ну а це отут витрати комбікорму сутки-сутки, витрати на голову. Це виписував. І вік від 0 до 49 днів. О, так що таке. Ну, тут уже чим кормимо, старт до 15. Ну, ми кормимо трохи по-другому, по своїй схемі. Так що зараз, шановні, одну хвилиночку, я візьму птичку, поставлю на триногу і зараз зважимо. От. Так. Ну. Чорненький, іди сюди. От. Так. У нас установлено. О, скільки він повинен, о, бачите, 244 грами. О, бачите, а по таблиці по-другому пише м'ясо яєчка. Так що такі у нас птички. От, беремо зараз півника. От, білефельдера крикливого. От, важимо тебе. От, 220, ну, 223 грами. Це білефельдер півник. О, не кричи, зараз посажу тебе додому. Так. І тепер оп, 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 о, курочка.
О. Ну, а курочки, я вже казав, що вони чим відлічаються, у них пір'я не таке, і у них ось сюди на очах, ось бачите, розводки такі. Це аутосексні птички, які з суток зразу видно, що це за птичка, півник чи курочка. Ось така вредна курочка. І бач, що вона робить. Хуліганка. От. Ну, а курочка виходить, он, бачите, 270 грам. Ось така курочка вредна. Так, зараз поставлю телефон на триножку. Так. Одну хвилинку, шановні. Зараз достану бройлера. От, зважу. Бройлерок, скільки у нас буде важить. Тоже хулігани такі, що не хочуть важити. Іди. Давайте. У вас не особо удобно. Таке карапуче, крикливе. Банда. Сідай в клетку, в клетку. Он, так. Он бройлерок. Дивіться. 1060, ну там 5 грам, да. О, це на сьогоднішній день. О, а таблицю я вам вже сказав, яка таблиця, яка вага должна бути на сьогоднішній день. О, все, ну що ви кричите, бандити? О, давай, ще одненького. Удобно вони на другій клетці доставати. Стой. Стой, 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 стой. Стой. Ну, он тоже 1020 кіло. Ну, кілошник. О, так що такі справи. От, зараз посажу його назад. Отак, біжи до своїх. О, так, тепер зважу птичку, перепілочку нашу. Попробуй поймати ще його. Ось таке мале. Так. Так. Вот. 200. Стой, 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 стой. Ну. О, 200. Ну, почти 200 грамм. О, так, більше їх цих важити не буду. От таке вага у нього. І тепер зважу зараз.
Поймав хлопчика і зважу хлопчика, сиди. От така непосидюча птичка, ти диви. О. Ну що, 400, ну, грубо говоря, 400 грам, да? 400 грам, це виходить на 21 день. Це хлопчик. О, так що, опа. Вибачаюсь трохи за такі зйомки, бо трохи невдобно самому знімати. О, да не трохи, а попробуй попригати ще за ними, як вони не хочуть зніматися. Так що такі справи, шановні. Випойки, я вже казав, там знімав, що припаюємо медом. От, 5 днів після народження. Потім десь через недільки 2-3 дивимося вже. Я по посліду наблюдаю, як у них там все нормально. Ну, фактично завжди все нормально, але так для підстраховочки ще вітамінки даємо їм цей мед. От, столова ложка на літр води. І потім з цього літра 50 грам на літр води цього розчину. І отакі у нас вітамінки виходять. О, це колись мені посовітувала з Миргорода, от, жіночка Марія Семенівна. О, так що так я й користуюся. Ну, зараз пересаджу. Табличку я показав, ви подивилися, скільки повинно бути, яка вага. Так що вага у нас досить гарна. От. Ну, а що датчики працюють наші. Так що з вами на зв'язочку. Далі вже яєчки кидають вже. От, я знімав вранці, що там і як там. Наша перепілочка, несушка, материнське стадо. В скорому часі вже інкуб яйце. І як ви бачите, півники, вага у них доволі таки гарна в такий час. О, так що, думаю, і матстадо ми заведемо буде. Ну, у нас і не було якби поганого, але все рівно хочеться більше, більше, да, типа, як курочки, щоб були по вазі. Ну, такого ж не буде, але все рівно. М'яско гарне, це гарно, і яєчко гарне. Так що дивіться, там в мене я от робив конспекти такі відео про перепілочок, для кого як воно корисне. І це дійсно так. От. Це вже перевірено не тільки на мені, ну, і не те, що перевірено, а я користуюсь ними, п'ю сирими кожен день. От, і скажу вам, що доволі таки краще пити яєчко, чим пити ліки.
От, бо теж вже ж як би не молодіємо, старіємо, вже в цьому році 60 років мені буде. Так що треба підтримувати свій організм. От. І у нас сьогодні он сніжок, зараз покажу віконце, воно, бачите, сніжок іще йде. Ну, вже таке, це весна, але для дерев, звісно, це не дуже. Але побачимо, що буде, те буде. Дружина там накривала, я знімав. Ну, хто знає. Я думаю, що буде нормально. Нас цим не злякаєш. Будемо надіятися, що ягоди, фрукти, якісь овочі, щось у нас буде. Так що такі, шановні, справи. Кліточки поки ці у нас свободні, але вже скоро будемо заселятися, тому що бройлерок у нас вже лупиться. І знову буде повні клітки бройлерка. Нам, дітям, щось на продаж, в кого є бажання. О, так що бройлерок буде, я думаю, непоганий. Якщо зараз така йде вага у нього, ну це ті, що теж із того випадку, що побилися яйця. От, і те, що залишилося. Оце у нас з того вилупу. Було більше, звісно, але нічого. Маємо те, що маємо, а надалі хочемо проекспериментувати. Не то, що проекспериментувати, а я дивився там уже відео другі. Хочемо взяти трохи другу птичку бройлера. Яку птичку будемо брати, але це не буде не зараз, а ближче там до літа, ну, на кінець літа, бо це зараз вилупиться, ми виріжемо і далі тримати бройлера не будемо. Певно так, а може хто знає, як воно все повернеться. Ну, думаємо, що не будемо. Хоча у нас вентиляція є, а за вентиляцію мене питали, от, як і що, але треба знайти ці документи, бо я вже не пам'ятаю, це років 5, певно, а може 6 вже, як встановлювалася вентиляція. Вентиляція гарна, але зараз світло дороге, і тому ми не користуємося. Ну, зараз і не треба користуватися, це вже якби коли жарко, тоді вже користуємося. Ну і ця теж вентиляція працювала. Я теж потім якось засніму, чисто по вентиляції, що воно як працювало. От. Трохи допомагало. Так що, шановні, що не так, вибачайте, знімаю і зняв як міг, як у мене виходить. Всім щиро дякую за підписку, за перегляди мого каналу, за спілкування. Спілкуємося.
Пишіть, підписуйтесь, ставте пальчик догори. І підписуйтесь, щоб бути на зв'язочку, будете бачити, бо вже буде йти у нас не так воно швидко, звісно, але зніму ще про жимолость. Конспект у мене вже є, і вже вона зацвітає, це перша ягода, а далі полуничка піде, там ожинка. Так що, шановні, не буду вас відволікати від ваших справ. І ще раз щиро дякую, на зв'язочку. До зв'язочку.